Хто зможе заробити більше на перепродажі айфонів? Я в Польщі чи мій брат в Україні? Хей Кай, з вами VladPay, з нами сьогодні Іван. Так, сьогодні ми знімаємо, хто заробить більше на перепродажі айфонів за 2 тижні. Іван. Ми вже знімали подібне відео 11 місяців тому. Я десь програв 3000, так що буде цікаво. Зробити реванш.
Я думаю, ми рівні, але тільки ти будеш перепродавати Польщі. У нас різні слова.
Ваня буде перепродавати чисто в Україні, я буду перепродавати в Польщі. Буде цікаво дізнатися, як тут взагалі за продажами, які способи закупівлі та продажу. Так, ми тільки що з вами обговорили деталі. У мене перша гривня в злоту становить 1,11 злотий 2,10 тисяч гривень.
Субтитри додав Мотор к.
Припинення бойових дій з 17 числа. Ми в основному працюємо протягом 2 тижнів. Битва двох перекупів. Хлопці, у моєму місті я домовився з людиною зустрітися з цим всім.
Удачі.
Сподіваюся, все буде чітко. Взяв отакий iPhone 7. Ось такі ось супер приклади. Єдиний нюанс, що тут, я пам'ятаю, ніж погано працює.
Вібродвигун.
Я сподіваюся, його просто потрібно підкрутити і все буде добре. Візьмемо з собою ось цей шарф. Ну, трохи виправлю. Вібромотор на iPhone.
Все, успокойся.
Айфончик виправили. У нього, до речі, ось такий чохлик.
2 дні по тому.
Нам випала можливість замовити один iPhone XR. Теоретично прийшов на пошту.
Давай опублікуємо.
Будем чекати. Я в Польщі до цього часу ніколи не продавав. Дуже цікаво подивитись, що вийде. Так, вибачте, що я став тихим, я зовсім не знаю, що робити. Іван.
Кінець. На восьмий день експерименту мені вдалося щось купити. iPhone повний комплект. iPhone 7 на 3.2. Перевірив, все працює, батарея сотка. Ставка там 240, мабуть. Але найцікавіше це от людина поставила 10 захисних склінь прямо у нього в комплект. Буду клеїти, якщо що, на iPhone, якщо кому треба. Ось тут такі фотки зробив. На мою думку, дуже гарно. Я відразу його оцінив, і минуло день, і мені замовили цю семірку. Людина майже відразу, як я його забув, написав.
Хто мене запакували?
Так, у нас 9 або вже 10 день протистояння iPhone 7 мене забрали на пошті 4.
Я все одно заблокую посилання.
І сьогодні було як на початку дня Починалося успішно, але потім трохи не вдалося.
Замовив вранці один iPhone, потім ще один iPhone
Продовження слідує 7 за 2000, але потім перший написав, що передумали продавати, і другий написав через 2 години, що теж передумали продавати, я абсолютно нічого.
Забираємо новий iPhone. Ніби нормально запаковано. Коробка є, гайки є, яблучко з'явилося, запускається. Є ще питання, яка буде батарея. Просто подивіться сюди. Жодної подряпини, там інтрига року, яка тут батарея. 100% це просто нам це все діло потрібно продати. А це, дами і панове. То ще питання, якщо ти не продаєш до кінця експерименту, то цей телефон вважається мінусом.
Реконструкція щойно вдалась.
Продайте iPhone 7. iPhone досить непоганий. 100% заряд, стан хороший.
В будь-якому випадку з ним щось не так.
Думаю, клієнт буде задоволений. Якщо ви замовляєте iPhone, і ми все це вирішуємо зараз, ми домовились.
Зустрінемо.
Підемо спробуємо. Телефон продали за 270, купували за 120, втрата 160. iPhone XR Production. Всі айфони продані. Встановив ціну 600 злотих, продався за 590. Підемо, пройдемо.
У мене плюс ще одна продаж, адже я продав свій семерки за 2 950 з повним комплектом, мені дуже пощастило, і я знайшов ввечері аж 3 телефони, 3 семерки, також всі за 2000, кожен по 2000, я їх усіх замовив, вони мені приїхали наступного дня, і я прокляв на пошту. І зібрав токеню. В одного були плями, вигорання на екрані, у другого F7, продавці про це взагалі не вказували, тому я забув тільки один, і відразу ж миттєво його віддав своєму другу. Він його продав за 2900, мені з тих грошей 2800, доводиться 100 гривень за зустріч.
Минуло 10 місяців з моменту, як ми завершили наше перше змагання сьогодні. Ми завершуємо наше друге змагання. Ваня продав всі свої айфони. Я продав всі айфони добре. Пишемо одночасно суму, все ж момент дуже цікавий. Хай, я пишу суму. Куди? В гривнях туди. Ти написав уже, так? Відправляємо на рахунок. Раз, два, три. На цій прекрасній ноті, коли Ілон перестав грати, ми будемо завершувати реванш змагання по перепродажі айфона. Іван, VladPay були з тобою. Всім пока. Прощавай, прощавай.